Усім привіт! Вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу. Сподіваюся, у вас і у ваших рідних все добре. Хотіла вас сьогодні взяти з собою в Єву. Я заходила в Єву подивитися, які акційні пропозиції діють, що цікавенького, можливо, щось новеньке є представлено. І ось хотіла вам показати, я була в Єві, яка знаходиться у нас у місті Вінниця в Скайпаркі, і звернула увагу на широкий асортимент по шкарпеткам. Ось подивіться, який літній варіант з соковитими полуничками були представлені. Ну і, як завжди, трендові в леопардовому стилі, рожеві ось показую вам. Загалом не можна обрати, широкий асортимент був представлений.
Роби покупки будь-якого товару та бери щомісяця участь у розіграші нових цінних призів.
В цій Єві є поличка з косметикою Нікс. Якщо коли користуєтеся, можете звернути увагу, зараз чудові акційні на неї діють пропозиції. На превеликий жаль, вона представлена не в усіх Євах, вона більше, мабуть, в великих, які розташовані в торгових центрах. І чим мені подобається, що тут представлені ті, ті позиції, які, наприклад, немає в Єві, яка поруч біля мого дому. Тож було цікаво пройтися, прогулятися і подивитися асортимент. Широкий асортимент і дуже різноманітні були представлені креми по догляду за обличчям. Саме тож розгледіла, подивилася деякі новиночки. Зараз перерва на каву, давно з вами не спілкувалася, сьогодні хотіла вам показати, якраз з кавою буду смакувати, в мене шматочок залишився чизкейку, справжнього українського, як на мій погляд, чизкейку, адже готувала його з маком. Хотіла показати вам сьогоднішні свої покупки, давно вам не показувала огляд покупок. В принципі, в мене вдома все було, я заходила сьогодні в А Т Б, мені потрібно почистити чайник, я купила лимонну кислоту від торгової марки «Мрія», чотири гривні шістдесят копійок, коштує двадцять п'ять грамів. Завжди чайник чищу саме лимонною кислотою. Була хороша ціна на томати, шістдесят чотири гривні, зараз коштують томати в А Т Б. Я купила два томати і віддала п'ятнадцять гривень. Мене пригостили сьогодні кабачками, вірніше і цукіні, і кабачками. І тому я вирішила сьогодні зробити намазку з кабачків. Я думаю, багато кому відомі, відомий цей рецепт з плавленим сирком, намазка така. І я зайшла в А Т Б купити саме плавлений сирок, взяла від торгової марки «Президент». Такий маленький по вазі сімдесят гривень, а коштує двадцять гривень сир від торгової марки «Президент», вершковий плавлений. Саме для страви, для кабачкової цієї намазки взяла. Зараз покажу вам огляд, і кому цікаво, то разом приготуємо з вами. Якщо кому невідомий ще цей рецепт, рекомендую приготувати. Дуже смачно, бо зараз сезон кабачків, я думаю, дуже вигідно і смачно приготувати таку буде намазку. І хотіла ще показати вам, вчора заходила в Сільпо, а хто не дивився, до речі, на каналі є огляд цін на продуктовий кошик. У нас в Сільпо зняла, які актуальні ціни. То подивилася, хороша акційна пропозиція, що діяла на каву від торгової марки Starbucks. двісті сорок дев'ять гривень коштує упаковка, але я взяла в зерні. Мені ця кава до вподоби. Якось останнім часом я саме її чомусь п'ю. Я не знаю чому, скоріш за все за те, що така вона ніжна, ніжна така арабіка йде і з приємними такими фруктовими нотками після смак саме відчувається. двісті сорок дев'ять гривень від торгової марки Starbucks, це в Сільпо взяла. І ще заходила в Єву, купила антиперспірант. Цього разу я взяла Rexona, до цього у мене був Фа, Нівея, а в цей раз я взяла саме від Rexona. У мене були бонуси, разом з бонусами то мені вийшов антиперспірант за шістдесят гривень. В принципі, це всі мої сьогоднішні покупочки. Поділилася з вами і запрошую вас зараз переглянути, кому цікаво, рецепт кабачкової намазки. Ще хочу залишити свій, свій відгук, можливо, кому буде цікаво. Я в Сільпо ще купила булочки для приготування бургерів від торгової марки Рома. Я їх раніше бачила, але не купувала, а це побачила в Сільпо. На них діяла акційна пропозиція, шість штучки в упаковці і коштують вони двадцять дев'ять гривень. Ми сьогодні на сніданок якраз приготували бургери, такі у нас були яєчно, яєчно-овочеві такі бургери були, без м'яса, але тим не менш було дуже смачно. І я хотіла показати вам, сама булочка, вона мені нагадує за ароматом ту булочку, яка в Макдональдс, але набагато смачніша вона йде. Зручна, вона не занадто така об'ємна і дуже м'яка, і дуже гарний смак має, і в поєднанні з кунжутом дуже смачні виходять бургери, якщо готуєте. Хтось, можливо, і, і купував, знаєте, а думаю, кому буде цікаво, залишу свої відгуки, мені сподобалося. Не знаю, яка на них вартість в інших е, супермаркетах, але саме в Сільпо я побачила, що на них діяла акційна пропозиція, шість штучок двадцять дев'ять гривень коштувало.
Нарізаємо кабачок, у мене кабачок і цукіні, нарізаю маленькими такими шматочками, десь сантиметр, півтора на півтора або сантиметр на сантиметр. І в мене ще є маленька цибуля, я вирішила ще додати дві цибулі. Взагалі по рецепту не е, потрібна там цибуля, але так, на кухні ж треба експериментувати, і тому я вирішила додати цибульку, мені здається, так смачніше. Цибульку теж нарізала, не занадто дрібно, зараз поставила розігріватися пательню, трохи розігріється і будемо вже починати обсмажку. Смажилась трошки і зараз додаю кабачки. Смажуємо кабачок разом з цибулькою і накриваю кришкою і будемо смажити, тушкувати. Це накриваємо кришкою і десь хвилин п'ять вони будуть готуватися. Ми не будемо засмажувати кабачок, він має в процесі приготування стати м'яким, бо потім ми будемо блендерити. Поки готується кабачок, я нарізаю два плавлених сирка, теж невеликими шматочками, десь сантиметр на сантиметр. Кабачок вже раз перемішала. І зараз наріжу плавлений сирок, а також нарізаю е, кріп. У мене тут невелика кількість е, кропу для того, щоб надав забарвлення і надав свій аромат. І можна ще додати е, два зубочки свіжого часнику, але в мене сьогодні буде сушений часник, тому буду вже додавати до кабачка ще разом зі спеціями гранульований сушений часник. Якщо у вас його немає, можна використати свіжий, так буде запашніше страва. Так. Зараз будемо солити, перчити і додавати улюблені спеції. У мене із спецій сьогодні тільки гранульований сушений часник, за який я казала, сіль і чорний перець. Ви додаєте будь-які, які ви полюбляєте. Можна куркуму додавати, паприку, можна італійські трави, можна орегано, за власним бажанням. Перемішую і накриваю кришкою десь ще пів хвилинки, хвилинку вони ще протушкуються і вони вже готові для того, щоб перебивати блендером. Ну що, кабачки вже готові, як бачите, вони дуже швидко приготувалися. Взагалі страва готується а, дуже швидко, бачите, пару хвилин і приготували. Зараз перекладаємо кабачки в чашу для блендера, де будемо перебивати. Додаю плавлений сирок і кріп.
Як бачите, дуже швидко приготувалася страва, перебила блендером і зараз розілью у формочку, пересиплю в контейнер і в холодильник. Вийшло в нас з вами пів п'ятсот грамів ось такої кабачкової смачної намазки. Має приємне забарвлення такого салатового кольору за рахунок кріпчика, який використовувала. І в мене, пам'ятаєте, був цукіні, не лише з кабачка, але якщо з кабачком робите, кріп все одно дасть гарне забарвлення намазці. Переливаю в контейнер. Я взяла саме скляний, бо краще зберігається, але там немає, в принципі, ніякої різниці. Намазку таку можна зберігати в холодильнику до трьох діб, але в нас вона так довго не е, стоїть, ми її одразу і з'їдаємо за день-два. В процесі охолодження така намазка, вона стане густішою за рахунок того, що у страві є плавлені сирки. І що хочу сказати, що не тільки на тости її можна використовувати, можна навіть подавати до пасти. Це дуже смачно виходить. Обов'язково спробуйте, якщо не пробували таку намазку, якщо полюбляєте взагалі страви з кабачків. Зараз саме сезон готувати її, тож усім смачного. В наступних відео бережіть себе.